Друзі, вітаю на моєму каналі. Мене звати Кристина, я українка, харків'янка, п'ятий рік живу у Каліфорнії. Сьогодні говоримо про б'юті сферу в США, як вона працює. Поговоримо з майстром Маргаритою, лешмейкером з Києва. Вона розкаже, як вона працювати лешмейкером у Лос-Анджелесі, які зарплати, як отримати ліцензію, які види ліцензії бувають. Ну і головне, що буде, якщо працювати без ліцензії. Тож, якщо цікаво, погнали!
Whenever you talk to me, mm, what you see, I see. Start to look real promising. That's right. Can't change the fact that I.
Ріт, привіт! Ти тут менше двох років, а і за цей час змінилося багато чого. Ти і вийшла заміж, і отримала ліцензію, і навіть відкрила свій власний бізнес. Але про все будемо по порядку. А давай спочатку почнемо з того, як давно ти в США, як сюди потрапила і чим займалася в Україні.
Привіт всім, мене звати Маргарита, я лешмейкер вже як дев'ять років. Приїхала сюди по візі нареченій, а десь майже два роки тому назад. Приїхала я, скажімо так, перед початком війни, за чотири місяці до війни.
Угу.
Е, був дуже довгий процес отримання саме цієї візи, тому що стався ковід, і все, да, да, і все дуже сильно затягнулося, тому що до цього було всього лише шість місяців чекати.
Віза нареченої ти маєш на увазі. Угу.
Своїм чоловіком я познайомилася взагалі в Інстаграмі. <laughs> Дуже випадково, ми вже в стосунках майже шість років.
Угу. А ви бачились до того, як ти приїхала в США хоч раз?
А ми бачились, е, на другий рік нашого знайомства, але він прилітав дуже рідко, тому що він якраз навчався, він закінчував університет.
Угу.
Так, і він прилітав лише раз в рік, і я чекала як наречена, е, військового, можна сказати, навіть так.
Угу. Він прилетав в Україну, правильно?
Так, так, він був в Україні три чи чотири рази.
Ого. Угу. Ти з-під Києва і жила останній час в Києві.
Е, я приїхала в Київ десь за чотири роки до того, як переїхати в Америку. А, мені запропонували роботу в дуже хорошому салоні, і через півроку я вже досить добре заробляла. Я не знаю, є багато дівчат, які говорять, о, в нас нереально заробити гроші. Ну, в Україні я на той момент заробляла майже дві тисячі доларів в Києві.
Це дуже хороший заробіток. Це як айтішника, ну, середнього рівня.
Так.
Круто.
Якщо ти професіонал свого діла, і якщо ти дійсно любиш свою роботу, і ти постійно розвиваєшся, ростеш, в тебе завжди буде робота і хороші клієнти, які будуть це цінувати і платити за це.
Угу.
В Києві навчилась, можна сказати, розмовляти російською мовою, тому що в нас в селищі розмовляють в основному українською мовою.
Угу.
Тобто, так, сімдесят кілометрів.
Селище під Києвом, просто сімдесят кілометрів, ти казала.
Всього лиш година до Києва.
А, ти приїхала в США з- по візі K один, правильно вона називається так?
Так. Угу.
Тобто є певний період часу, поки ви ще оформлюєте стосунки, я маю на увазі офіційно, і поки ти отримуєш грін-карту. Скільки в тебе цей період тривав?
Майже два роки.
Угу.
Так.
Ого.
Тому що ковід і всі інші якби події. А, так, плюс K один – це така віза, яка дуже важлива, щоб е, той, хто подає документи, тобто мій наречений, все вірно заповнив саме тут. І тому е, саме його розглядали тут майже рік.
Угу. Угу.
Тобто, ну не рік, трішки менше, місяців сім, і потім твої документи, твій кейс передають в посольство в Україну, і там уже процес іде швидше.
Угу.
Десь майже два місяці в мене зайняло, тому що тобі треба всі е, прививки здати, сходити, вакцини зробити. І так, десь, ну і ще тут я чекала майже рік, тому що також так все вийшло, що почалась війна, і дуже багато людей почало сюди приїжджати, і весь процес цей затягнувся. Також Америка тільки-тільки а, якби починає нормально працювати тут все, тому що в ковід тут майже все закрилось, і навіть зараз чоловіка на роботі, він працює в I R S.
Угу.
<laughs> Да.
Серйозно? О, у мене тепер є зв'язки в ай ар ес!
В I R S, так.
Клас!
Тому він говорить, що там прям недостача робочих місць, тому хто хоче, будь ласочка, можна туди спробувати.
Угу.
Звісно, там дуже велика перевірка і, можливо, там лише треба citizen, але я думаю, що в того, в кого є грін-карта, також можуть спробувати.
Угу. Що самого крінжового, коли ти переїжджаєш по візі нареченої? Тому що в мене є кілька друзів, які також тут оформили стосунки, тобто дівчина переїжджала, виходила заміж за американця, і я знаю, що там такі співбесіди, такі питання можуть задавати, там ледь не, вибачте, в якій позі, щоб перевірити, чи шлюб ем, реальний, не фіктивний.
Угу.
Чи було щось таке у вас?
Да, да, да. А в мене було все лайтово в цьому плані, тому що все-таки у нас на період уже подачі на цю візу була дуже хороша історія. Ми вже були майже два роки, да, не два роки, трошки більше там було.
Угу. Угу.
І я уже на той момент навіть бачила з його е, батьками в Мексиці, тому що він мексикано-американець, він народився тут, але коріння з Мексики.
Угу. Угу.
Тому в нас було максимально багато доказів, багато фотографій разом, також з його батьками, а, сумісні якісь поїздки за кордон, всі ці квитки, я все це в папочці робила, сохраняла, і потім я це все таки вивалила, говорю: "Нате, дивіться", але питання були, було таке одне питання, типу, що ви любите робити разом? Ну, типу, якби я так подивилась, думаю, ну, якби ми разом любимо проводити час, але питання було максимально таке дуже дивне, і я думаю, вони просто хотіли подивитись на твої емоції, як ти реагуєш, тому що офіцери, вони дуже хороші психологи.
Угу. Угу. Ти вирішила продовжувати тим, займатися тим, чим ти займалася в Україні, да? Лешмейкер це правильно називається, да, якщо в Америці?
Так, так. Лешмейкер, lash artist, тут два дві назви.
Угу. З чого ти починала? Тому що це був цей затяжний період, коли ти не могла легально працювати.
Угу.
Я розумію, що, ну, дівчата, які переїжджають, вони в процесі отримання документів, в процесі отримання ліцензій, інколи розпочинають там працювати, там, ну, умовно кажучи, за тіпи вдома. Розкажи, як це було в тебе.
Так, так. А, в мене це було максимально важко, тому що за період п'ять років, шість років насправді дуже багато майстрів сюди приїхало і достатньо сильних майстрів.
Угу.
І конкуренція тут з кожним днем навіть зараз зростає максимально шалено. І це неправда, коли говорять, майстри мене зрозуміють, коли говорять, типу, о, ти їдеш в Америку, в тебе вже буде дуже багато клієнтів, ти навіть не встигнеш там оголошення якесь викласти, вже буде черга стояти з людей.
Угу.
Це неправда, чесно кажучи.
Угу.
Я була навіть в депресії в деякий період, тому що я очікувала такого буму, шаленої роботи, такого не було. І я була дуже в поганому стані, тому що я дійсно змінила повністю все своє життя. Тут починати все з нуля дуже важко. І багато є моментів також з тою ліцензією, якби коли ти працюєш нелегально, все-таки треба бути максимально акуратним і дивитися, кого ти приймаєш, тому що бувають дуже різні ситуації, і краще не натрапляти на такі ситуації, особливо якщо ти тільки очікуєш свої документи.
Угу. У тебе в руках штука, без якої не можна легально в Каліфорнії та й в інших штатах займатися такими видами діяльності, як манікюр, педикюр, робити вії і фарбувати волосся.
Угу.
Показуй.
Так, це ліцензія, ось вона так виглядає.
<laughs>
Запомніть, як це повинно виглядати, тому що тут дуже багато фейків і дуже так, багато людей просто можуть заплатити комусь гроші, ті можуть пообіцяти, що ми вам все зробимо, а потім оказується, що це шахраї, і вони просто з вас здерли гроші, і на цьому <laughs> все закінчується.
Ого, ого.
Так. Є чотири види ліцензії: це барбер, якщо ви по стрижках, косметолог. Косметологи — це входить повністю все, кроме барбера. Барбер – це окремо. Потім є манікюр, також для них є окрема ліцензія. І esthetician – це все, що зв'язано там з обличчям, наприклад, але це не косметолог. Тобто не путайте це. І якби, да, є чотири види, які ви можете отримати тут і легально працювати. Але ще є такий момент, що в кожному штаті є свої е, якби, години і свої правила подачі на ліцензію. Тому обов'язково, коли ви це робите, дивіться правила свого штату, тому що каліфорнійська ліцензія, вона саме найважча.
Угу.
Е, свою ліцензію я отримала за допомогою свого досвіду, який я отримала в Україні. В мене вже було дуже багато досить дипломів міжнародного значення, скажімо так. Вони були на двох мовах. І тому я змогла підтвердити свій досвід там.
Угу.
Плюс добре, що в мене е, була е, власниця салону, яка платила налоги, вона була підприємцем, якби все було зареєстровано. І я в неї просто попросила додатково зробити рекомендацію. Це також важливо, хто збирається сюди приїжджати, будь ласка, Будьте уважні на рахунок збору документів, тому що це вам дуже може полегшити тут отримання ліцензії.
Угу.
Я заплатила за цю послугу три тисячі доларів, але, чесно кажучи, це того варто, тому що якщо порівняти, скільки коштує школа десять тисяч доларів, то, то краще заплатити за цю ліцензію людям, які дійсно це вміють робити, і ти отримаєш десь через півтора, зараз півтора-два місяці.
Угу. Угу.
Коли я подавала, було трішечки швидше, я на протязі місяця отримала.
Угу. Круто.
Да.
І ти не здавала екзамен?
Ні, не здавала.
Клас!
Тому якщо також...
Клас. І це нововведення, правильно?
Так, так, це останніх півроку. Також, якщо комусь потрібно е, це зробити в будь-якому будь-якому штаті, я можу дати просто контакти цих людей. Вони сто процентів перевірені, так, і вам вони просто зроблять так документи, підготують це все легально, подадуть в борд, і потім просто ви будете очікувати мейла від борда і поїдете просто навіть без запису попереднього, забираєте ліцензію і все. Вам роблять фото там на місці. Так.
Круто. Слухай, а ця ліцензія, вона має якийсь термін, чи потрібно її поновлювати щороку, чи як це працює?
Е, Так, термін там на два роки вона дається, і кожних два роки там просто треба заплатити fee.
Ага. Угу.
Тобто там всього лиш, можливо, п'ятдесят-сімдесят доларів, якби за оновлення бази, за оновлення саме цієї ліцензії.
Mm. Угу.
Ви її не втрачаєте, просто платите цей fee і все, кожних два роки. І якщо ви хочете просто піти і спробувати все-таки свої сили здати екзамен, вам потрібно шістсот плюс годин, щоб податись на цю ліцензію. Це обов'язково для манікюр, там трошечки простіше, там потрібно всього лиш, по-моєму, триста годин. Але екзамен максимально важкий, зразу говорю. Я навіть не наважилася йти його здавати, тому що там такі терміни, які знає тільки людина, яка вчилась в медицинському університеті, і все це на англійській мові, і англійська мова повинна бути хоча б хороший середній рівень, якщо ви хочете дійсно його здати.
А задам тобі, знаєш, таке незручне питання. <laughs> Скільки можна заробляти, працюючи лешмейкером тут, у Каліфорнії, у Лос-Анджелесі?
Потолку якби немає, але можна заробляти в середньому вісім-десять тисяч, якщо у вас хороша клієнтська база, звісно, і якщо ви працюєте хоча б шість днів в неділю. В середньому вісім тисяч заробляє тут. Це, в принципі, достатньо для того, щоб нормально тут жити, комфортно.
Ти коли переїхала, ти влаштувалася працювати в салон.
Угу.
Як працює ця схема? Скільки відсотків, грубо кажучи, до тебе приходить клієнт, він тобі платить за послугу. По-перше, скільки коштує ця послуга і скільки ти віддаєш салону, чи як це працює?
Угу. Я влаштувалася в російськомовний салон до війни ще, і мені було максимально важко там працювати. Це було причина, чого я пішла, тому що все-таки там дев'яносто процентів працівників були з Росії.
Угу.
І я зрозуміла, що все-таки війна показала, хто є хто. Вони взагалі ніколи не зрозуміють нас, ми не зрозуміємо їх, тому що кожного своя хата з краю, знаєте, ніхто нічого не знає. Тому це була одна із причин, чому я пішла звідти.
Угу.
А, але взагалі я прийшла туди на умови працювати на процент зі своїми матеріалами. Тобто матеріали були з мого карману, скажімо так, я платила сорок відсотків салону, шістдесят відсотків я залишала собі, але це були максимально невигідні умови. Чому? Тому що ціни в салоні були дуже маленькі, скажімо так, за мою послугу.
Угу. Скільки це, наприклад?
Ну, середня ціна була там доларів сто, сто двадцять, і, в принципі, якщо до тебе приходить людина і сто доларів, а, шістдесят доларів,
Угу. Ага. Тобто зі ста доларів ти платила скільки салону?
сорок доларів їм, наприклад, шістдесят мені, але це з моїми матеріалами, плюс на той момент я не водила машину, тут дистанції дуже велетенські, і я платила кучу грошей за Uber.
Угу.
У мене в одну сторону виходило десять доларів і назад десь п'ятнадцять-двадцять. Тобто в мене половина зарплати от з людини йшла на таксі. Плюс е, клієнтів насправді в салоні було дуже мало, і якби це якось в них не було популярно, тому що все-таки був більш е, нігтєвий сервіс, тут більш популярний.
Угу.
Тому якщо ви думаєте, що тут е, краще почати і як швидше стартанути, все-таки рекомендую вам об- е, звернути увагу на саме нігті, тому що я дивлюсь навіть по статистиці, дівчата, ті, ті, хто більше займається нігтями, вони швидше набивають клієнтську базу, вони швидше починають заробляти, і в них завжди є робота.
Угу.
А всі інші процедури, такі як брови, а, масажі, е, вії, це вже, знаєте, якщо в людини залишаються гроші, то вона вже буде йти на всі ці процедури, але нігті завжди в пріор- пріоритеті сто відсотків.
Угу. Угу. А ти зараз живеш з чоловіком, він американець, зрозуміло. Ам, ну, в якомусь сенсі ти можеш робити, як тобі подобається, да? Там, клі-, ну, я маю на увазі з бізнесом, з клієнтами.
Мгм.
Скажи мені, будь ласка, якби а, ти була тут одна, ти б змогла себе забезпечувати спокійно сама?
А на перший період сто відсотків я би пішла працювати в якийсь салон, тому що працювати на себе тут максимально важко, максимально важко напрацювати саме клієнтську базу.
Угу.
Тому, скоріше б за все, було би дуже важко. На початку взагалі нічого не заробляєш. Е, і так, єдиний варіант – це просто йти десь в таких районах, як Армянськ, вони плюс-мінус лояльно ставляться до наших, е, приїжджих людей, і вони можуть взяти без документів.
Угу.
Це, звісно, великий ризик, але можна знайти роботу, і на початку можна десь заробляти, ну, три-чотири тисячі доларів в місяць. Тобто на прожиття буде хватати, але це буде вистачати лише на оренду, грубо говоря, і на їжу все.
Угу. Угу. А, і дивись, якщо ми говоримо про те, що деякі салони ризикують і беруть людей без документів, які наслідки, які штрафи за це?
Мгм. Штраф, якщо тебе зловить, е, борт, то півтори тисячі, напевно, я точно не пам'ятаю, але не менше тисячі, е, з людини, яка взяла тебе на роботу, і з тебе, як з майстра, який не має ліцензії.
Угу.
І в нас були, да, такі випадки, коли А перед Новим роком, перед Крісмесом дуже багато людей, величезний поток людей іде, і вони це розуміють, і вони просто ходять е, по салонам, провіряють, і ми так постійно кожни, кожну годину в наш шухер ми вибігаємо. Тому що, ну, якщо зловлять, ти платиш зі свого карману, тому, звісно, ти будеш вибігати.
Угу.
І в мене лежить клієнтка, я така чик, вибігла. Добре, що я була біля emergency дверей. І мені просто пощастило тоді, був шухер, він не був е, так би серйозним, але все рівно ти ніколи не знаєш, коли до тебе прийдуть на перевірку.
Угу. Угу. Тобто твоя все ж таки рекомендація, якщо є можливість уникнути роботи без ліцензії, цього не робити. І це ж було до того, як ти отримала ліцензію.
Так.
Да, давай.
Так, так.
Типу, наприклад, штраф, окей, типу, отримав штраф півтори тисячі доларів, ну, в принципі, можна його заплатити. Чи потрапляє ця людина в якийсь, умовно, чорний список, чи, в принципі, заплатив штраф і все окей, можеш іти отримувати ліцензію і не паритись.
Угу. М, Е, якщо тебе зловив board, то ти, в принципі, в них вже є в списку, і вони будуть постійно ходити, перевіряти, поки ти не получиш ліцензію, і постійно давати тобі штрафи.
Угу. Угу.
Тобто вони вже знають, що окей, є така людина, є такий салон, і, ну, вони не відстануть, поки ти її не отримаєш. Тому це, ну, реально величезний ризик, і треба все-таки по приїзду намагатись займатися цим питанням в першу чергу.
Угу.
Я прям всім рекомендую з цим не затягувати, як затягнула з цим я.
А чому вигідніше і краще працювати вдома, ніж у салоні?
Е, тому що дуже дорогі оренди кабінетів. У мене до цього був кабінет, ну, наполовину менше, ніж цей, без кондиціонеру, а це тут надзвичайно важливо, тому що жара.
Угу.
Е, потім оренда була півтори тисячі доларів за малесенькі кабінети. Добре, якби у вас була би, наприклад, як у мене двохкімнатна квартира, і зона е, жила, де ви живете, і зона, де ви працюєте, не пересікались би один з одним.
Угу.
І, в принципі, тут є така е, можливість працювати вдома легально.
Угу.
Але якщо в тебе є окремий вхід з вулиці, то ти взагалі можеш працювати, ніяких проблем немає. Але тут такі приміщення дуже важко знайти, тому на перший час можна навіть орендувати двохкімнатну квартиру. Це буде дешевше, тому що наша квартира коштує майже три тисячі. Ну от, грубо говоря, я економлю гроші на оренді поки що, так, тому що я все-таки планую зараз розширятись і взяти в е, оренду приміщення ціле. І зараз я просто розумію, що це був найкращий варіант.
На твій погляд, чому, от, якщо ми йдемо в якийсь американський салон, а особливо азіатський салон, чому там така хренова якість надання послуг всіх?
Угу. А,
Я не кажу, ну, я тут не нарощувала, манікюр, педикюр тут робила, і те, що мені там дівчата розповідали про волосся, це просто жах.
угу.
От чому?
Чесно кажучи, мені просто здається, що тут така культура, вони не дуже націлені на те, щоб розвиватись. Вони навчились один раз робити колись щось, і на цьому все закінчилось. А індустрія то росте, розвивається, постійно щось нове виходить. І тут дуже цінується саме час. Якщо, звісно, ти хочеш якісну послугу, це займе час. Ті ж самі вії, ті ж самі нігті. Це не буде сорок-п'ятдесят хвилин, навіть тридцять хвилин. А американці, вони більше цінують все-таки час. Тобто в них money, it's very important.
Угу.
Тому вони...
І вони не розраховують на те, що клієнт повернеться, да, тут нема такої задачі, аби клієнт ще повертався.
Так. Угу. Тому у них якби час це в пріоритеті, вони готові за це платити, вони готові заплатити там за один час там п'ятдесят доларів, хай це буде неякісно, але їх це влаштовує. І якби вони, в принципі, не паряться, як наші дівчата, так? Наші дівчата – це самі такі прискіпливі клієнти, які можуть тут бути.
Це точно.
Так.
Я знайома з багатьма дівчатами, хто працює в цій індустрії.
Угу.
І можу сказати так, що п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків розвиваються, йдуть отримувати ліцензію, проходять якісь онлайн-марафони, курси і так далі. І п'ятдесят відсотків вони сидять вдома, вибачте, пилять ногті, і їх все влаштовує. От чому, на твою думку, це так?
Я, напевно, думаю, що ці люди просто живуть тим же менталітетом, який був в нас, і вони думають, якщо я буду працювати нелегально за кеш, це тут так називається, то я скоріше собі кру- куплю круту машину, крутий дім і круті там речі і бренди. Насправді це не так, особливо ті, хто тут знаходиться нелегально. Я вам взагалі не рекомендую працювати дуже довго за кеш. Все-таки потрібно показувати, що ти хоч щось платиш цій країні, якщо ти хочеш тут легалізуватись. Скажу вам навіть від слів мого чоловіка, що дуже багато приходить людей, які п'ять років працюють нелегально, десять років працюють нелегально, живуть без грін-карти, потім приходять, плачуться там в ай ар ес, тому що ой, а чого я повинен платити там велетенський штраф, тому що він думав, що я такий самий хитрий чи сама хитра, я не буду платити там якийсь період грошей, ніхто цього не побачить. Повірте, все це видно.
Угу.
І один якийсь косяк, який ти там десь зробив якусь транзакцію, це буде видно в ай ар ес, тому що тут банк дуже сильно підв'язаний під ці служби всі.
Угу.
І тобто, якщо ви думаєте, що вас ніхто не бачить, всі вас бачать. Просто тут в Америці кейси робляться десять, дев'ять років, щоб взяти людину за живе.
Угу.
Саме наші люди тут просто такі схеми роблять, я в шоці, тому що я навіть в Україні такого не чула, як тут роблять. Навіть у нас в Україні зараз пішла тенденція все-таки відкривати якогось підприємця, якусь категорію, платити хоча б якісь податки.
Угу.
Також тут ви не думайте, що вас там заберуть всі податки, все рівно тут можна щось списувати, тому що ці матеріали чи інші якісь штучки, які ви купляєте для своєї роботи, їх списуєш в будь-якому випадку, тому що це тобі потрібно для роботи, ти на цьому гроші не заробляєш.
Тому не бійтесь платити податки. Я вже також відкрила L L C, це називається, і також в цьому році почну платити вже податки, це будуть мої перші, тому що також з документами дуже довго я чекала, і я буду просто на сьомому небі від щастя їх платити, тому що коли ти їх платиш, ти бачиш, що тут строяться дороги і все, якби податки йдуть в правильне русло.
Угу.
Тому хочете жити в хорошій країні, будьте добрі, платіть просто хоча б хоч щось.
Угу. І скажи мені так, у відсотках приблизно, а, яка сума грошей йде на податки?
Ну, приблизно, я так розумію, тридцять-тридцять п'ять процентів.
Ти не тільки приймаєш дівчат в кабінеті, нарощуєш вії. До речі, хлопці до тебе приходять?
Угу. Ні, такого не було, але я відкрита до співпраці, можемо зробити якусь колаборацію, так що приходьте, я завжди за.
Не було? <laughs> А в тебе є ще власний бізнес. Давай поговоримо про це.
Так, я відкрила свій особистий бренд для лешмейкерів, гламімейкерів також, тому що я тут стикнулася з такою великою проблемою, не мог-, не змогла знайти якісних матеріалів. Для моєї роботи це дуже важливо. Коли в нас почалась війна, я почала думати, окей, як я буду брати матеріали, тому що я замовляла матеріали з України. Тому це якби мене надихнуло, щоб щось тут робити.
Угу.
Але насправді це дуже важко розвивати свій особистий бренд, тому що там потрібна колосально велика сума грошей, хоча б навіть на рекламу.
Угу.
Я якби це замовляла в першу чергу для себе також, але вирішила, якщо хтось захоче, то я, в принципі, навіть можу подарувати п'ять, е, подарунків для лешмейкерів, які тут проживають в Америці. Так, і я можу навіть відправити в будь-який штат, то, будь ласочка, пишіть, я зроблю.
Хештег «Хочу подарунок» у коментарях. О, я придумала.
Так, так.
<laughs> І інста також буде в описі до цього відео.
Це, так, це будуть дуже такі корисні подарунки, особливо для лешмейкерів. А, я думаю, що вам дуже сподобається якість, тому що якість дійсно, е, корейська дуже хороша, бо тут ви знайдете тільки китайську якість, тому я вам би рекомендувала все-таки не, е, економити на матеріалах, тому що це ваша робота, це ваша якість.
Угу. А, слухай, для відкриття бізнесу, ам, якщо не секрет, скільки ти, якщо не секрет?
А, я, чесно, вклала вже в квартиру, яку могла купити в Києві. <laughs> Я збирала на квартиру в Києві, а відкрила свій особистий бренд. І це тільки маленька частинка, скажімо, від того, що треба вкласти.
Угу.
А щодо документів, до всього цього, щоб зробити це дійсно легально, мені дуже сильно в цьому допоміг чоловік.
Угу.
Тому що я взагалі не шарю в цьому плані, він більше розбирається, тим паче він дуже добре знає англійську мову, це обов'язково. Якщо ви не володієте добре англійською мовою, ви не знаєте, як це робити, потрібен юрист, але юрист дуже дорого тут коштує, тому ви також повинні за це подумати.
Угу. Угу.
Якщо ви не можете це самі зробити, то тільки до юриста.
Угу. В тебе ел ел сі-шка, правильно?
Так, у мене ел ел сі, і я також зробила торгову марку, тобто мій бренд на території Америці ніхто не має права використовувати, тому що я можу засудити, і це дуже важливо зробити саме на перших е, періодах запуску свого продукту, тому що тут це дуже сильно карається.
Угу. Угу.
Не дай Бог, якщо в когось буде щось таке подібне, вони можуть вас засудити, і це дуже великі фінансові втрати потім, тому що прийдеться змінювати повністю все, і продукцію, і дизайн.
Угу.
Тому обов'язково подумайте про те, щоб юридично тут себе захистити, тому що так, як в Україні, тут це не працює. І справді потрібно спочатку, коли запускаєш бізнес, подумати саме про своє ім'я, про документальну сторону цього бізнесу.
Угу. Угу. А в Америці прийнято залишати на чай за будь-які послуги. Розкажи, будь ласка, скільки в середньому мають залишати, скільки залишають?
Мгм. А, В середньому залишають двадцять відсотків від послуги, тобто якщо це сто доларів, ну, плюс-мінус двадцять доларів повинні залишати.
Угу.
Але в середньому, як я дивлюсь по своїх клієнтам, залишаю десь, ну, десять-п'ятнадцять, якщо це американці, звісно, двадцять, тому що американці — це найкращі клієнти.
А розкажи про район, де ви зараз з чоловіком живете. Це Бурбанк, правильно?
Так, так. Е, Це такий слеш армянський район, вірменський, армянський.
Вірменське назва.
Так, вірменський район. Е, Тут е, багато вірменів проживає, також все-таки з Росії дуже багато проживає, ну і українців також.
Ці апарти, в принципі, прикольні, ми там тільки що знімали.
Мгм.
Скільки коштує оренда one bedroom і two bedroom?
А, One bedroom коштує, мені здається, десь в районі двох, е, дві триста, десь так було. А двох bedroom коштує майже три тисячі, але окремі є два сван- санузли. Нам по- пощастило, в нас супер велике патіо, тобто <laughs> нам достався бонус плюс. Тому ціна достатньо така адекватна, як для цього району, тому що це такий самий безпечний район.
Угу.
І тут дуже комфортно жити саме з сім'ями, з дітьми.
Угу.
Е, Цей район дуже хвалять за якість е, шкіл і освіту.
Угу.
Так, тому хто з сім'ями приїжджає, я би рекомендувала все-таки придивитись до цих районів. Тут буде дітям дуже комфортно навчатись в школах.
Так, я теж чула, що тут рейтинг шкіл один з найвищих у всьому Лос-Анджелесі.
Так, так. Тому і ціни на оренду іноді високі, тому що е, кожен, кожен район, кожна вулиця прикріплена до якоїсь школи.
Да. Угу. А це Бурбанк, не знаю, він відноситься до Сан-Фернандо Веллі чи не відноситься?
Ой, чесно кажучи, я не знаю.
Ну, коротше, ця area, вона дуже спекотна. Якщо, умовно, біля океану прохолода, посередині там між Бурбанком і океаном більш-менш там беріз ще, ну, жити можна.
Так.
Я інколи по роботі заїжджаю в Бурбанк, і коли тут тридцять п'ять, дихати нема чим, ну, дуже важко. Як ви вивозите цю ж е, спеку?
Да, тут дуже жарко, тому що тут е, долина. Якщо ти бачиш, от там от гори, ми потім покажемо, я думаю.
Угу. Угу.
Е, тут дуже красива місцевість, але все-таки влітку тут нереально спекотно, рятує тільки кондиціонер і басейн. <laughs> Все.
А що змінилося в твоєму житті після того, як почалась війна?
А, чесно кажучи, в мене взагалі не було друзів з Росії.
Е, але тут трішки стираються кордони все-таки. Тут, коли ти розумієш мову людини, ти не дуже звертаєш увагу, звідки вона приїхала. Але я все рівно намагаюся знайомитися з українцями, і в мене тут є одна єдина подружка з України, зі Львову. Е, і я себе відчуваю просто вдома, коли я спілкуюся на рідній мові з людьми, які мене розуміють, і цей біль, який ми можемо розділити, тому що все-таки з Росії люди не розуміють. І в мене була на початку подружка з Росії, і я їй розповідала про цю всю ситуацію, і вона навіть ні разу не запостила нічого, взагалі промовчала, хоча вони живуть в Америці, в безпечній зоні, ніхто їх не трогає, але все-таки вони, знаєте, такі, ну, типу, мене це не стосується, в мене все тут супер, головне, щоб у мене було прекрасно, я живу в такому районі, де мене ніхто не, не трогає.
Угу. Ну, да, нічого не загрожує. Угу.
І тому мене якось, чесно кажучи, це відштовхнуло, і я все-таки намагаюся зараз оточувати себе лише українцями і американцями, звісно, також, тому що все-таки чоловік американець.
Ого.
В Україні в мене е, всі рідні, а тут у мене нікого не було.
Да, в Україні, да. Угу. Угу. Останнє запитання.
Так.
Перше, що зробиш після перемоги?
Так. Е, звісно ж, куплю додому квиток і зразу ж полечу додому першим рейсом. Це сто процентів навіть не обговорюється, тому що я обіцяла батьку, коли я отримаю свою грін-карту, я прилечу, так, і я вже як майже рік буде в наступному році, як я отримала, і, і все ще не можу долетіти. <laughs> От, тому сто процентів я привезу різних вкусняшок <laughs> в Америку, ой, в Україну, sorry, і поїду першим же рейсом.
Розумію. Да. Тому не забуваємо донатити на З С У, це наша з вами основна задача – наближувати нашу перемогу. А якщо сподобалось це відео, то з вас вподобайка, комент, пишемо хештег, який ми там придумали, «Хочу подарунок».
Да, хоч подарунок.
Якщо ви хочете отримати в подарунок матеріали, інста вже в описі до цього відео, переходьте, якщо вам потрібен лешмейкер тут у Лос-Анджелесі, welcome.
Так.
Ну, на цьому все. Усім bye-bye!